Вітаю вас у ТОП-темі. З вами я, Роман Микитюк. Сьогодні в студії ми обговоримо е, екологічне лихо, яке сталося неподалік Львова і може зачепити кожного з громадян України і, зокрема, сусідньої держави Польщі. Інфільтрати та стічні води з львівських гудронів потрапили у водну систему України. Їх е, дамбу прорвало, і вода ця потрапила у річку Малах... Малехівку, яка тече до Західного Бугу. У нас сьогодні в гостях пан Марко Шпікула, голова Львівського комітету екологічного порятунку. Вітаю вас, пане Марко.
Вітаю.
Ще буде у нас гість. Наразі він запізнюється, з ним познайомимось згодом. Отже, пане Марко, розкажіть, будь ласка, от ці гудрони львівські на Грибовицькому сміттєзвалищі, вони ж не вчора появилися. Що це за е, такі озера
Розумієте, кілька років, десятки років наш Львівський дослідний нафтомаслозавод виготовляв трансформаторне масло. Трансформаторне масло, воно, скажімо так, перевіряється на пробій, так, тому що воно знаходиться під напругою і до нього додавали сірчану кислоту. В нафту при виготовленні цього масла додавали сірчану кислоту.
для покращення його якості?
Утворювалися відходи якостей, так, і це було досить високоякісне трансформаторне масло. І утворювалися відходи, і вони, сам завод, їм надали близько до п'яти гектарів землі, і вони утворили такі от величезні озера, в які зливали ті відходи. Ніби на майбутнє, тому що на, на той момент технології переробки не було.
Щоб зрозуміти, ці відходи, це ж не зовсім відходи, вони, це є маса, яку можуть спалювати, яку можуть використовувати для виготовлення асфальту. І от ці відходи накопичувалися там протягом десятків років. За даними різних джерел, там в цих гудронових озерах наразі зібралося від ста, від, від, від двохсот до п'ятисот тисяч тонн.
Від двохсот до п'ятисот тисяч тонн. Так.
Це колосальна кількість. Якщо взяти от ці саме гудрони, ми йдемо зараз до Європи, Європа вся відмовилася від таких відходів, вони їх десь утилізовують, вони їх десь вивозять, і однією з передумов вступу країни до Євросоюзу є позбавлення країни від таких гудронів.
Так. Взагалі від екологічно небезпечних об'єктів, скажімо так.
От скажіть, будь ласка, ці гудрони несли екологічну небезпеку, коли вони там були закриті?
Вони постійно несуть небезпеку, тому що вони вже десятками років просочуються біля села Збиранки, біля от Верховицький цвинтар, вони там витікають. Тобто десятками років вони, ну так Ну, легко течуть, скажімо.
Тобто там є вільний витік цієї води?
Так, так.
А чому його не залатають, не закриють?
Ну, не м- розумієте, це воно виходить підземними водами.
Угу.
Розумієте? Тобто там, як сказати, от як є озеро, немає такого прямого, скажімо, доступу, щоб вони, воно витікало. Тобто дамба, е, як вам пояснити, е, коли створювалися ці озера, навколо по берега укріплювалися бетонними плитами. Розумієте? Тобто сама по собі дамба прорвати не могла. Розумієте? І вони тільки з-під землі, підземними водами, тому що там нахил є, і воно виходило біля села Збиранки. Так. Ну, було видно, так.
Тобто це вже десятками років.
Так, так.
Ну, ми знаємо, що от...
Їх не, не разово їх пробували, і вапном засипали, там щось пробували переривати, ну, воно нічого не давало. Тобто їх треба просто утилізовувати, і тоді буде добре все.
Угу. От е, ці підземні води з гудронів, е, з озер інфільтратів, які також збоку там є біля Грибовицького сміттєзвалища, їх проривало неодноразово. Е, ці води постійно потрапляли в річку Малеху, Малехівку, яка тече до Західного Бугу. Е, в сусідніх селах законсервували практично усі колодязі, там неможливо пити воду. Е, Скажіть, будь ласка, чому до цієї проблеми так рідко звертаються?
Ну, ви розумієте, на, на сьогоднішній день е, технологію з переробки тих гудронів е, є, є, але вони всі технології на сьогоднішній день збиткові. Тобто, можна так сказати, що глибоко цією проблемою ніхто не займався. Розумієте? І на сьогоднішній день виникла така ситуація, що вони, це повинна бути державна програма. Потрібно створювати, ну, на мою думку, робочу групу з екологів, не з чиновників, і запрошувати, тому що розповідають, що в Білорусі є технологія, у нас у Львові є люди, науковці, які стверджують, що вони можуть їх переробити. Тобто їх потрібно залучати і, скажімо, ну, створити бюджет, скільки потрібно для того, щоб їх повністю утилізувати.
Скажіть, будь ласка, а от які підприємства можуть технологічно їх переробляти? Де ці е, гудрони?
Так, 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 так сказати, підприємства такого немає. Це потрібно бути спеціалізоване обладнання. Розумієте, ті гудрони мають до вісімдесяти відсотків сірчаної кислоти, а вона роз'їдає практично все.
Угу. Тобто, от окрема небезпека е, цих гудронів, що в, в Європі, до речі, не було жодного гудрона з сірчаною кислотою.
І тому, і тому технології збиткові. Що?
От в Україні з сірчаною кислотою.
Так, так.
А от е, гудрони використовуються для виготовлення асфальту. Чи можна їх вигорнути і завести на якесь переробне підприємство, зробити з цього дорогу?
Можливо, є два варіанти. Їх можна спалювати, вони мають дуже високу теплоємність. І другий варіант, їх дійсно можна переробляти в бітум. Але треба позбавитись сірчаної кислоти.
Угу.
Оце є проблема.
Я вітаю пан, пана Юрія Дмитришина у нас в студії. У нас з'явився другий гість. Юрій, пан Юрій, голова громадської комісії по відходах при Державній екологічній інспекції Львівської області. Вітаю вас, пане Юрію. Включайтеся в розмову. Ми спілкуємося про переробку гудронів. Скажіть, будь ласка, от ці гудрони можливо переробити на асфальт львівський?
Ну, ці гудрони можливо переробити на асфальт, як домішку до асфальту, на бітум. Також ці гудрони можливо спалити, про що вже, я думаю, мова була неодноразово, ще починаючи з дві тисячі першого року, з того часу, коли Угорщина вступала в Євросоюз, в Україну привезли якраз ці, власне, небезпечні відходи, гудрони, але не кислі. Була інформація, що їх мали спалювати на Миколаївському цементному заводі, що на Добротвірський ТЕЦ мали, ТЕС мали спалювати, і частина скинуто в, Мико-, в новому, в Новому Роздолі в кар'єр, ну і частина теоретично скинута на Грибовицьке сміттєзвалище. На жаль, доказів цього всього зараз немає, тому що слідство велось в дві тисячі першому році і так і нічим не закінчилось. Гудрони залишились в Україні, і Євросоюз, коли об'єднався, тоді все, що не, весь непотріб Східної Європи, зокрема в Україну, був вивезений.
Тобто маємо і тепер і свої гудрони, і ще й угорські. От,
Так, тільки наші гудрони є значно небезпечні, і вони майже єдині в світі в своєму екземплярі, це є кислі гудрони. Я думаю, також про це вже мова йшла.
звичайно. От якщо брати до уваги Львівський дослідний нафтомаслозавод, власності яких були ці гудрони, є інформація, що на цей завод виділили більше десяти мільйонів гривень на переробку цих гудронів, але згодом цей завод оголосили банкрутом. Куди ці гроші пішли, це також інше питання, але все ж таки гроші виділялися і, мабуть, якийсь механізм розроблявся. От, пане Юрію, скажіть, будь ласка, на рівні Львівської обласної влади відбуваються якісь рухи, якісь міркування, як з цим боротися, як їх ліквідовувати, чи хоча б е, забезпечити якусь мінімальну безпеку довколишнім селам?
Ну, перш за все, щоб забезпечити безпеку навколишнім селам, потрібно ліквідувати цю екологічну катастрофу всеукраїнського рівня, яка на сьогоднішній день в нас присутня вже кілька днів. Це витік води з Гудронного озера, тобто повністю вся вода, приблизно рівень озера півтора метри. Я не знаю, там три гектари чи скільки воно має, тобто помножити висоту півтора метри на, на цю кількість.
Тисячі кубів. Тисячі кубів.
Так.
Угу.
Ми сьогодні, зокрема, в сьомій ранку, сьомої ранку я знаходився в, на, той, на тій території, яка охоплена цією катастрофою. Це жах. Це джерела, які з, велик, з великим об'ємом води в годину, які Видають воду, з них повністю тече гудронна вода. Водозабірник п'ять метрів від водозабору гудрони, гудронна вода, то запах повністю на величезній території, десятки кілометрів квадратних повністю гудронного типу, такі, як ми можемо спостерігати на сміттєзвалищі коло цих озер. Якщо люди мають цікавість, що це таке, можуть поїхати подивитись туди. Вся риба повністю вимерла в трьох озерах. По річці Малехівка, річка Малехівка отруєна. Криниці села Малехів також отруєні. Люди користуються з вчорашнього дня привозною водою. І я вважаю, потрібно негайні кроки серйозні робити для того, щоб перш за все ліквідувати катастрофу, оголосити надзвичайний стан на цій території, ліквідувати катастрофу, зробити все для того, щоб нічого не повторилось, і люди, якщо неможливо врятувати вже землю, то принаймні люди мають отримати за це компенсацію, за те, що вони живуть тепер на отруєній землі.
Все-таки, а, зрозуміло, до цього повернемося дещо згодом. Пане а, Марко, в нещодавньому вашому інтерв'ю ви заявили, що от ці гудрони, а, речовини, з яких вони складені, вони є за небезпекою другі після ядерних відходів.
Так.
В чому є така небезпека?
Забруднені.
В забрудненні вони проникають, вони мають схильність проникати кудись.
Несхильність, вони мають дуже велику, скажімо, чому у них другий клас небезпеки, вони мають, скажімо, дуже, дуже, як вам пояснити, дуже, дуже високий ступінь забрудненості, розумієте? Тобто, якщо вони потрапляють в навколишнє середовище, приблизно потрібно тридцять років, щоб відновити назад екосистему, розумієте?
Угу.
Тому їх віднесли до другої, до другого класу.
Тобто, якщо ця вода з гудронів потрапила в річки, там екосистема буде мертва ще мінімум двадцять років, потім...
Ну от тридцять років. Кажуть, тридцять років, тому їх віднесли до другого класу.
Зрозумів.
Ну, ми можемо спостерігати на Збиранці, де на території кладовища є витік гудронів, ми можемо бачити, що метрів двісті або триста жодне деревце не живе, повністю все вимерле. Територія коричневого, приблизно коричневого кольору з запахом, і на сьогоднішній день на, на цвинтарі на Збиранці одне озеро з інфільтратами утворилось вже при неправильній експлуатації сміттєзвалища, вірніше цвинтару.
Чи може, чи можна спрогнозувати масштаби екологічного лиха?
Цвинтар, цвинтар,
От ця ж вода, її ж, вона далі там тече. Ця вода далі тече е, в Західний Буг. Чи е, ця кількість води може пошкодити екологічній системі е, в річці, в, в басейні Західного Бугу?
Ну, спрогнозувати наскільки, настільки важко, наскільки важко було спрогнозувати Чорнобиль. Чорнобильська катастрофа, вона до сьогоднішнього дня відгукується людям. І на даний момент є забруднена територія. Так само і тут. Але наскільки воно буде впливати на, на світовий масштаб, на, зокрема на річку Західний Буг, на Чорне море, ми не можемо знати. Це експерти мають вже дослідити, внести висновки, і винні, які це зробили, люди, вони мають понести відповідальність. А ті люди, які не запобігли цьому, мають е, також понести відповідальність за свою службову халатність і бездіяльність. Ми, зокрема, попереджали про сьомого жовтня ще е, міліцію, прокуратуру, е, Держекоінспекцію. Всі знали про ту ситуацію, що відбувається, що є нелегальний вивіз гудронів і так далі. Ми сподівалися, що буде відкрите кримінальне провадження, все зупиниться. Але, на жаль, нічого не, не зробили. Ні поліція, ні прокуратура, ні управління екології абсолютно ніяких дій щодо того не зробило. четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року була спільна комісія з депутатів всіх рівнів, селищних голів на сміттєзвалище, і ми востаннє попереджали, що може бути катастрофа. четвертого січня. Не пройшло, пройшов рівно тиждень, коли ці люди, які добували гудрони, вирішили спустити воду з озера на територію лісу. Вони пробили, ми так вважа-, думаємо, що, можливо, вони пробили дірку в е, дамбі, а дамба там дерев'яна, верніше, е, з глини.
В дамбі цій.
Пробили дірку, гудрони, вода гудронна сочилась, сочилась, потім розмила більшу і більшу дірку і, відповідно, тоді величезною кількістю ринула в ліс.
Прорвало.
Так, в ліс, затопила річку Малехівка, зокрема, рівень річки Малехівка в цей момент піднявся десь до пів метра.
Скажіть, будь ласка, скільки там тих гудронних озер є?
Якраз
Це зараз прорвало одне, так?
п'ять, здається.
Всього було п'ять, та на, на
Два закопано на сьогоднішній день на сміттєзвалищі, тобто під час діяльності сміттєзвалища були гудронні озера на самому сміттєзвалищі, але ел ка пе, яке тоді опікало сміттєзвалище, просто закинули їх сміттям і абсолютно неможливо вже утилізувати тих
сміттям.
Тобто фактично зараз, якщо повернутися до інфільтратів, до тих вод стічних е- з Грибовицького сміттєзвалища, то вода все-таки потрапляє до тих гудронів, зокрема, і з, з тим, з гудро.
два озера. І гудронна вода є там, і в діяльність сміттєзвалища, хімічних заводів і так далі. Ми знаємо, що є повно зафіксована повна фіксація того, що Інфільтрати звозять до міста Львова і, зокрема, скидують в міську каналізацію. Люди довго шукали, звідки запах. Ми сподіваємося, що все-таки ми знайшли цю причину, звідки неприємний запах у місті. Та якщо побувати біля інфільтратів, це приблизно такий самий запах, як панує у місті вже тривалий час.
Зокрема, от, якщо повернутися до інфільтратів, громадська організація «Варта один» робила нещодавно рейд на Грибовицьке сміттєзвалище і все-таки дослідила, що ці стічні води вивозяться на, на колектор на вулицю Торфяну. І от водіїв тих автоцистерн були всі дозвільні документи на протязі року зливати в міський колектор цю грязну воду.
Я вчора особисто був на сміттєзвалищі, особисто зазняв фото, відео, матеріали, навіть, зокрема, договору. Договір заключений другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Але другого гру-, якщо було зафіксовано цистерни ще в жовтні, тобто це, напевно, вже переукладений договір, можливо, ще якийсь був договір. Але ні Львівводоканал, ні ел ка пе «Збиранка» абсолютно не мали жодного права зливати ці нечистоти у міську каналізацію, так як немає інформації про те, що очисні споруди міста Львова можуть переробити ці відходи. По-друге, немає абсолютної інформації, що міститься у інфільтратах. А у інфільтратах міститься вся таблиця Менделєєва, напевне.
Тобто аналізу жодного не було проведено.
Жодного аналізу по нашій інформації на сьогоднішній день немає.
От знаю, що активісти зараз намагаються вибити гроші, щоб хоча б зробити аналіз цієї води, що витік. Скажіть, будь ласка,
Ну, це, зокрема, при Жовківська районна рада на сесії прийняли звернення до Львівської обласної ради, щоб виділили в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року, шістнадцятого року кошти на проведення аналізу як гудронів, так і інфільтратів. І, зокрема, фракція «Батьківщина» в, в Львівській обласній раді таку пропозицію подала.
угу. От, пане Марко, якщо взяти до уваги те, що Західний Буг зараз тече на північ до Польщі і впадає в Віслу, це загрожує і сусіднім державам. Це, зокрема, може і нашкодити Україні в стосунках з нашими партнерами, з нашими сусідами, але все ж, коли була проблема з гудронними відходами в Новому Роздолі, Польща долучилася і допомогла грошима. Чи є можливість зараз просити в наших, в наших сусідів якісь кошти, якусь допомогу для того, щоб боротися з цим лихом?
На мою думку, потрібно залучати інші держави, тому що бюджет України Ситуація, яка в нас відбувається, ось, потрібно залучати міжнародні організації, держави для того, щоб вони допомогли вирішити цю проблему.
Все-таки, напевно, проблема більше не в бюджеті України, не в його розмірі, а в тому, що люди ще не до кінця розуміють, що це сталося.
Можливо, і так. Так.
Відповідно, якщо повертатися до складу цих гудронів, якось є механізми в світі боротися з такими екологічними лихами. Що зараз потрібно робити в першу чергу?
Ну, є кілька моментів, на які потрібно розділити е, дану катастрофу. Перше – це запобігти в подальшому витоку гудронів з гудронного озера. Друге – це ліквідувати вже те, що витекло. В нас є певні пропозиції, як це можна зробити. Поки будуть морози, тоді вода з гудроном замерзає. Потрібно цю воду вивести на машинам, машинами вивести, помістити в якісь резервуари, а пізніше вже коли чи весною, чи розморозити це все, і тоді вже цю воду очищати. Земля, в землю, яку потрапила сірчана кислота, потрібно засипати або крейдою, або гашеним вапном, тобто кислоту нейтралізують лугом, і, а з продуктами нафтового виробництва поводитись так само, як воно в світі передбачено.
Відповідно, якось їх переробляти грамотно.
Ні, маю на увазі те, що вже є на території, тобто поза Гудронним озером.
Ага.
Зокрема, потрібно вичистити русло річки Малехівка повністю. Джерело, з якого в великій кількості в годину витікає вода в річку Малехівка, також потрібно або очисну, міні-очисну станцію поставити, або ще якісь наукові сучасні методи використати для того, щоб принаймні не забруднювати зараз в даний момент річку Малехівка, відповідно потім Полтву і Західний Буг.
Все-таки цю катастрофу спричинила людина, що з одної сторони, що з другої. Одні туди вивезли е, ці всі шкідливі речовини, а інші е, пошкодили дамбу, що воно прорвало. Е, мабуть, що варто знайти винних, що з однієї, що з другої сторони. Чи робляться якісь зараз кроки, можливо, е, працюєте з прокуратурою, з міліцією, щоб знайти цих людей?
Ну, знайти винних потрібно як і зі сторони тих людей, які незаконно видобували гудрони. Знайти потрібно тих людей, які були бездіяльні, це, зокрема, прокуратура, поліція, які нічого, за три місяці нічого не зробили, і за їхньої халатності ми отримали таку ситуацію, про яку ми неодноразово попереджали.
четвертого січня ми спілкувалися зі слідчим. Він нас повідомив, що кримінальне провадження відкрите, ведеться слідство. Все.
Тобто більш жодної інформації більше немає?
Більше жодного. Був запрошений представник поліції, представник прокуратури не з'явився на цю комісію.
І от така ситуація.
Ну, ми можемо вважати, що відбулось, що відбулось в цій ситуації.
Пройшло три місяці,
Тобто в людини є квартира, в людини е, злодії грабують квартиру, людина викликала поліцію, поліція зафіксувала факт, що грабують квартиру і поїхала, а квартиру грабують далі.
Ну, це дуже,
Це та ж сама ситуація виникла на Грибовицькому сміттєзвалищі протягом трьох місяців.
це дуже трагічно, оскільки там біля цього озера є ще два, в яких також є ті гудрони, з яких трохи далі.
Трошки, трохи далі від цього озера.
Але ця ситуація може повторитися, якщо люди будуть безкарні.
Так. Це було в дві тисячі шостому році, реакція була моментальною. Ми подали всі докази того, що нелегально вивозять гудрони, куди вивозять, що з ними роблять, все було зупинено. І майже через десять років повторилася та сама ситуація. Ми діяли таким самим чином, як ми діяли у дві тисячі шостому році, але, на жаль, нічого не призвело.
тільки є одна різниця. У дві тисячі шостому році ми знали, куди їх вивозять, цього разу ми не знаємо.
От в дві тисячі шостому році куди їх вивозили?
В Макіївку.
В Макіївку і там спалювали, так?
Макіївку, цистерну. Планували спалювати, так, але було зупинено.
Ну, це в такий шлях через всю Україну явно, що це було досить комерційно вигідно.
Ну, багато так званих експертів говорять, що гудрони невигідно переробляти, гудрони невигідно забирати, це є збиткова технологія.
Звичайно.
Якщо б це було так, ніхто б не займався такими масштабами нелегальним вивозом гудронів. Але це має бути, зокрема, політична воля, державна воля ліквідувати гудрони Львівського сміттєзвалища, допоки гудрони не будуть ліквідовані, Україна не вступить в Євросоюз.
Скажіть, будь ласка, от на рівні області зараз відбуваються а, якісь рухи, чи сприяє вирішенню цієї проблеми обласна влада?
Ну, ми знаємо, що проводяться наради і в обласній раді, і в Жовківській районній раді, але, на жаль, нас туди,
Ну, вибачте, але ж та вода далі витікає.
ну,
Тобто, поки е, там екологічна катастрофа, а тут радяться.
ми не можемо сказати, це було дванадцятого січня, сьогодні вже в нас, слава Богу, п'ятнадцяте.
А от надзвичайники можуть допомогти якось? Чи є необхідне обладнання?
Надзвичайники мали перш за все оголосити надзвичайний стан на цій території, тому що я не пам'ятаю номер положення від, з дві тисячі дванадцятого року, якщо пів куба гудронів витікає, вже потрібно ліквідовувати цю катастрофу.
Тобто це вже надзвичайна ситуація.
Тобто ми можемо розуміти, наскільки, наскільки масштабною є ситуація, якщо пів куба – це вже надзвичайна ситуація.
А зараз це вже тисячі витекло.
Це вже тисячі витекло, і тим паче зараз падає сніг. Сьогодні зранку був приморозок, можна було все побачити, що, на, наскільки катастрофічно все це відбувається і яка шкода нанесена природі. На жаль, зараз снігом притрусило, вже цього всього не видно, що було сьогодні зранку, вчора видно.
А скажіть, будь ласка, ці люди, які там живуть безпосередньо біля цих гудронів, які безпосередньо постраждали, чому вони от не піднімають бунт в кінці кінців, не б'ють на сполох?
Чи там відбуваються якісь дії?
Ну, можливо, люди не зовсім розуміють. Ну, вмерла вся риба в озерах, в річці, ну, коричнева вода, але ніхто толком не знає. Це має інформувати держава населення в даному випадку про шкідливість і небезпеку того, що відбулося.
Угу.
Коли Чорнобиль свого часу, Чорнобильська катастрофа відбулась, ніхто не інформував також населення.
Замовчувалося. Мовчання зараз наш ворог, <clears throat> на жаль. А, все-таки, якщо брати зараз цю ситуацію, екологічна інспекція, вона же ж працює, вони мають дати якийсь висновок. Чи там вже були екологи, чи вони робили якісь експертизи?
Ми знаємо, що проводились експертизи забори води. Які результати цих заборів експертиз, ми не знаємо. Будемо, коли буде громадська рада, ми тоді звернемось до управління екології, щоб нам подали висновки цього всього, що вони назбирали там.
Зрозуміло, якщо повертатися до інфільтратів, до тих озер, який шлях переробки їх і як з ними потрібно поводитися?
Перш за все, що зараз зроблено? Зараз зроблена каналізаці... каналізаційна труба, яка ще не запущена, і приблизно на Мазепи має бути колектор, де будуть інфільтрати зливатися в міську каналізацію. Тобто те ж саме, що машини вивозять і скидуть в каналізацію, це саме буде перекачуватись просто два з половиною кілометри і також зливатись в каналізацію. Який тоді запах буде у місті, ми можемо тільки здогадуватись. Ми вважаємо, що все-таки, якщо вже зливати воду в каналізацію, спочатку мала б бути побудована станція очистки інфільтратів, і вже очищена вода мала б зливатись в каналізацію, яка, зокрема, потрапляє в річку Полтву і в Західний Буг. Все-таки потрібно бити на сполох, щоб в негайному порядку збудувати потужну очисну систему, яка буде очищати ці інфільтрати. Науково обґрунтовану.
От е, з цими запахами, смородами у Львові, е, це вже суспільство б'є на сполох дуже довго, вже більше п'яти років. Е, ця проблема існує. Спочатку спихали цю проблему на Ен З М, на інші заводи, на е, м'ясопереробні заводи. Все-таки, е, а тут прямо труба зі звалища в місто виходить.
Ще не виходить. Зараз просто машинами вивозять і зливають в міську каналізацію. Потрібно одну за одною ліквідовувати проблеми, ліквідовувати проблеми заводів, щоб вони ставили очисні системи, поставити очисну систему на сміттєзвалище для очистки інфільтратів і поступово, крок за кроком,
Зараз от вже, е, вже досить давно стоїть питання про закриття і консервацію сміттєзвалища в Грибовичах.
переживати і боротися з екологією.
Звичайно, що це не такий швидкий процес. Але ж проблема стічних вод і е, тих самих гудронів залишиться там, оскільки ці всі токсичні речовини там залишаються. От е, скажіть, будь ласка, загалом це сміттєзвалище як правильно ліквідовувати?
Ну, в першу чергу, не можна його взяти, відразу закрити і все. Тобто там, ви розумієте, що деякі стіни сміттєзвалища досягають дев'яноста градусів, вертикальні, тобто вертикальна гора. Потрібно зробити похилу і зробити рекультивацію.
А тобто якось зверху.
Засипати, скажімо, просто засипати землею.
Там ж е, не краще було б переробляти якось це все?
Ви знаєте, протягом вже п'ятдесят, більше п'ятдесяти років воно працює і захоронювали там не тільки, не тільки, скажімо так, відходи, ну,
Бог зна що.
Органічно.
органічні, це що люди міста Львова там і області, а й заводи, і хімічні підприємства, і кінескоп, і е, є інформація, що захоронювали там і тварин зі сказом, тобто рухати його неможливо. Його треба законсервувати, зробити дегазацію його, тому що дуже великий вміст газу, біогазу є в цьому сміттєзвалищі. І так, тільки, тільки таким чином.
Панове, дякую вам за цікаву плідну розмову. Нагадую, сьогодні ми спілкувалися з паном Марком Шпікулою і паном Юрієм Дмитришином про е, екологічну катастрофу, не побоюсь сказати це слово, яка сталася буквально біля Львова. Гудрони, в, е, гудронна вода витекла у річку Малехівку і загрожує, загрожує довколишнім селам, довколишнім містам. З вами був я, Роман Микитюк. На все добре.